15 березня у Кременчуцькому міському палаці культури провели в останню путь світлого та мужнього героя Олександра Сурєва, який рік тому пішов добровольцем захищати батьківщину. Військовий героїчно загинув в селі Новоселівське, що на Луганщині, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший солдат Сурєв Олександр Сергійович. Був призваний на військову службу під час мобілізації 19 квітня 2023 року. Займав посаду старший оператор протитанкових ракетних комплексів 77-ї бригади ДШВ. Загинув 7 березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області.
Олександр не дожив до свого дня народження 12 березня. Йому б виповнилося 23 роки. Зовсім молодий захисник пообіцяв рідним, що до останнього боронитиме Україну. Для родини та друзів це болісна втрата та горе.
Це мій троюрідний брат. Були знайомі ще з такого, з маличку. Ми з ним випадково по телефону зізвонилися, він сказав, я піду добровольцем. Мені не вірилось, бо у нього маленький син, жінка. Але він пішов за нашу країну. Всіх воїнів треба пам'ятати, а ще й рідна людина, троюрідний брат, звичайно, буду пам'ятати. Без цього ніяк.
Олександр Сурєв демонстрував свою наполегливість та талановитість ще з початкових класів. Навчався у Кременчуцькій школі-інтернаті імені Антона Макаренка. Олександр закарбувався у пам'яті директора, вчителів та однокласників як унікальний учень та особистість.
Я училася в імені Макаренка інтернат. Ми дуже ще оттуда знайомі, наверное, во втором класі ми з ним познайомились. Ну, я його знаю як хорошим чоловіком. Він розказував мені, що дуже тяжело там, але він сказав, що він буде воювати до останнього. Тобто він їде туди, щоб воювати, тобто відстоювати нашу Україну. Так, ну, тобто він сказав, що буде до останнього, поки, ну, не закінчиться війна.
Олександр з дитинства був активним, займався футболом та грав у команді ліцею, цікавився військовою справою. Надалі вчився у Житомирському навчальному центрі школи сержантів та здійснив свою мрію, отримав звання головного сержанта взводу та став командиром відділення.
Хлопець був надзвичайно сумлінний, спокійний, врівноважений, відповідальний, завжди піклувався про младшого брату. Зі слів наших вихованців, які його знали, ті хлопці, які воюють, то казали, що він насправді дуже був відповідальний і там, на війні.
За словами рідних, останньою волею Олександра було, аби прощальне слово на його похованні сказала класна керівниця.
Ми один для одного були, я для нього як ангел-охоронець, а він для мене Це коли тебе чують, прислухаються. Він яструб. Дійсно, він такий і є. Він от світлий, добрий і неперевершений. Мені здається, саме такі діти, от і однослужбовці його говорили, що він як командир, він от неперевершена особа.
Олександра Сурєва поховали на Свіштовському кладовищі. Він назавжди житиме в серцях рідних та близьких. Вшановуємо пам'ять кожного героя, який поліг за наші життя та незалежність України. Героям слава! Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.